У сучасному світі, де ми звикли жити для інших, для дітей, внуків, роботи, суспільства, думка про те, що бодай півгодинки на день присвятити виключно собі, часто викликає почуття провини. Як же так, я витрачаю час на прогулянку чи книгу, замість того, щоб приготувати ще одну страву для рідних. Так думаємо ми всередині. Але чи справді це егоїзм, чи навпаки обов'язкова умова для здоров'я та щастя? Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. І це відео створено завдяки запитанню, піднятому моїми шановними підписниками. Я вам дякую дуже за підтримку і коментарі. Отже, час для себе – це егоїзм? У багатьох родинах старшого покоління досі панує установка: справжня жінка чи чоловік має віддати себе без залишку дітям та внукам. Час для власних потреб розцінюється як розкіш і всіляко засуджується. Нещодавно я розмовляла з однією жінкою, яка в силу своїх життєвих обставин в очікуванні документів була без роботи в чужому місті, не знала, куди себе подіти, хвилювалась дуже. І вона стала просто гуляти по місту. Вона сказала мені так: я так в житті не відпочивала ніколи. Тобто людина десь шістдесят років постійно все життя бігла, працювала, тягнула на собі свої проблеми, родину. Як кажуть, світу білого не бачила, відпочинку як такого не було. Парадокс у тому, що саме така жорстока самопожертва часто веде до вигорання, роздратованості, проблем зі здоров'ям і врешті шкодить тим самим близьким, заради яких ми і відмовляємося від відпочинку. Психологи наголошують, час для себе – це не втеча від обов'язків, а інвестиція в енергію та внутрішній ресурс, який ми потім віддаємо близьким. Недарма авіакомпанії у своїх інструктажах нагадують: спершу надягніть кисневу маску на себе, а вже потім допомагайте дитині. У житті працює той же самий принцип. Не подбавши про власне здоров'я та щастя, ми не зможемо повноцінно дбати про інших. Згадайте відомий одеський анекдот. Мамо, а чому ви раз на тиждень зачиняєтеся у кімнаті, п'єте каву і їсте тістечко, щоб ніхто вас не бачив? Діти, ша, не заважайте, я так і зараз роблю нас щасливою родиною. Це якраз про те, що маленькі радості для себе – це не егоїзм, а спосіб зберегти тепло, сили і любов для близьких. Дослідження науки останніх років одностайні. Люди, які приділяють бодай п'ятнадцять-тридцять хвилин на день self-care, турбота про власні потреби, мають вищий рівень життєвої задоволеності і нижчий рівень стресу.
Ось кілька наукових аспектів. Метааналіз сімдесяти дев'яти наукових вибірок показав, люди, які вміють ставитися до себе з розумінням і дозволяють собі відпочинок, значно щасливіше і стійкіше до труднощів. Ось як каже докторка Шеріл Карвер, клінічний психолог, спеціалістка з вигорання. Багато клієнтів відчувають провину, коли беруть час для себе. Але правда в тому, що виснажений дорослий не може бути ні добрим батьком, ні уважною бабусею. Відпочинок – це акт відповідальності, а не егоїзму. І знову повертаємося до наукових досліджень. Доведено, що мікропаузи протягом дня, тобто хвилинки відпочинку тривалістю до п'яти хвилин, прості розтягування, фізичні вправи, дихальні практики, прогулянки на повітрі, знижують втому та відновлюють концентрацію. Нові наукові дослідження акцентують важливість перебування на природі. Всього п'ятнадцять хвилин у зеленій зоні здатні знизити рівень тривожності і підняти настрій. Вийти і доторкнутися до трави реально рятує від депресії та тривоги. За словами вчених, просто сидіти в парку і насолоджуватися природою допомагає психіці більше, ніж завзяті тренування в залі. Час, присвячений хобі, активує парасимпатичну нервову систему. Включається режим відпочинок і відновлення, що знижує рівень кортизолу, гормону стресу. В мозку зростає рівень ендорфінів, це природні анальгетики. Вони викликають відчуття легкості, радості. Тобто гра на музичному інструменті, пробіжка або заняття фітнесом, в'язання чи малювання не крадуть час у сім'ї, а дають нам енергію та емоційну врівноваженість. Нейробіологи кажуть, що під час практик на кшталт йоги, медитації або знову ж таки прогулянок на природі в мозку підвищується активність дофаміну та серотоніну, гормонів щастя. А соціологічні дані доводять, що люди, які регулярно займаються тим, що їм подобається, спорт, мистецтво, творчість, демонструють вищий рівень життєвої задоволеності та кращу стресостійкість з меншим ризиком вигорання. Ось що пише Ендрю Стептоу, професор поведінкових наук University College London. Дослідження показують, що люди, які займаються дозвіллям чи хобі, мають нижчий рівень стресових гормонів та кращий імунітет. Тобто відпочинок буквально робить нас здоровішими.
Отже, час для себе – це не каприз і не зрада сім'ї, це частина відповідального ставлення до життя. Адже щасливий і відновлений дідусь чи бабуся – це найкращий подарунок для онуків. А батьки, які знаходять баланс між для інших і для себе, передають дітям важливий урок: любити інших можна тільки тоді, коли вмієш любити себе. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть ваші думки стосовно часу для себе, підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І я вам бажаю чудового самопочуття, гармонії, яскравої життєвої енергії. Приділяйте час собі, займайтеся собою, турбуйтеся про себе, будьте щасливими і даруйте частинку свого щастя рідним.